Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. У мене сьогодні ось такий матеріал. Це повтор, гавліт тонований. До мене прийшла сьогодні дівчинка, дещо взяла для подружки і попросила зробити в етностилі. Вона співає в хорі і попросила зробити щось в етностилі. Я їй показала декілька варіантів, і що в мене є, що можна приблизно зробити. І вона захотіла от з такими коннекторами. Я вже робила, я не встигла зробити, вона уїхала в Україну моїй знайомій, будемо так казати, моїй родичці. І їй дуже сподобалося, вона захотіла. Воно буде, може, трошки відрізнятися, тому що, можливо, я шапочки інші поставлю, але, по суті, буде схоже на те, що я вже робила. Не переключайтесь, побачимось. Зробила я прикрасу, і давайте поглянемо, що в мене вийшло. В цей раз, що я зрозуміла? Це повтор. Рік тому я робила таку прикрасу, вона дуже сподобалась жіночці, вона поїхала в Україну. Але дивіться, от я робила повтор. І що я вам хочу сказати, що за рік тебе вже набивається рука, більше практики, і навіть те саме намис... та ж, те саме намисто ти не можеш відтворити сто відсотків. Ну, по-перше, це і з'єднання, і прикриття укривних намистин. Все набагато-набагато відрізняється від того, що ти робив рік тому. Я тут використала інші шапочки. В позолоті прикрила ще бронзовими намистинками. Мені здалося, що так буде гарненько. Воно таке більш нарядне, не знаю, як сказати, може і нарядне. Це такий простий тонований гавліт під бірюзу червону, да? І ось так у мене вийшло. Так само, як я в той раз для того, щоб трошки підтримати в коннектори оці скляні намистинки, так само я поставила червоні, червоний бісер, і він так трошки мерехтить в намисті де-не-де, і якби підтримує оцю, оцей коннектор. Так? Ззаду я закінчила дві намистинки, поставила через спини, через колечки, тому що якщо захоче дівчинка відпустити трошки нижче коннектори, то щоб намистинки були видні. А так як у мене не було вже великих намистин, а нічого додавати іншого я не хотіла, то я закінчила з допомогою ланцюжка. Замочок лебідь Ланцюжки, це було такий суцільний ланцюжок, я його роз'єднала, великі оці ланцюги, колечки, і з'єднала маленькими. Провозилась трошки, але ж зовсім інший вигляд, і воно трошки подовжило мені довжину. І ось так вийшло. Ну, я задоволена, дуже задоволена цією прикрасою. Сподіваюся, дівчинці також сподобається. Між шапочками та намистинками я поставила такі проставочні намистини, ті, які розкриваються і можуть бути укривними. І вони дуже-дуже підходять по кольору ось до цього конектора. Так як конектор такий, наче пристарений, стараний, незрозуміло, то, то чи то бронза, чи то золото пристарене. Тому я використала і бронзу, і золото, і оці саме намистинки проставочні, вони дуже-дуже підходять під цей колір. Бачите? А золото в переміжку з бронзою, воно як трошки відтіняє, прикрашає. Ось така прикраса у мене вийшла. Так як у мене прикраса одна поки що, тому що в мене є ще завдання, ще мені потрібно зробити на подарунок прикрасу. Я в роздумах, і ще в кінці місяця у нас буде ярмарок, який буде благодійний в Сент-Ендрюсі. Це не у нас в містечку, це буде в Сент-Ендрюсі. Ми маємо з дівчатами поїхати. Тому я зро- маю зробити декілька прикрас, таких, які б я дійсно могла продати. Це буде трошки інший матеріал, це будуть скляні намистини, намистини, це будуть, можливо, якісь гарненькі пластикові намистини. Ну, тобто, щоб ціна відповідала і можливостям придбання на цей, розумієте, на цей, на цьому благодійному ярмарку, бо не завжди люди мають можливість купляти з натуральних, з натурального каміння прикраси. Ну, тобто це трошки інший формат, тому я маю зробити декілька прикрас саме для цього ярмарку. А зараз, для того, щоб не було таке коротке і скучне відео, я вам покажу, що я придбала в charity магазинах за цей короткий період. Небагато, але я думаю, може вам сподобається. Ну і все ж таки ви трошки затримаєтесь у мене на каналі. Дивіться, знайшла я от таку гарненьку брошку. Але що було не так з цією брошкою? Були зелені камінчики, було дуже гарненькі зелені, були дуже гарненькі зелені камінчики, але один був дуже сколотий, і я їх замінила на отаке тигрове око. Дивіться, зараз світло краще, дуже гарно переливається. Площадочки тут такі були, я зачистила площадочки і приклеїла. Були от такого формату. Ця намистинка зелена така сама була овальна, але я зробила отак.
Але я, коли робила цю ем, брошку, ой, як сонечко гарно світить. Зараз я спробую трошки припідняти, щоб можна було показувати вам ще далі. Але коли я робила цю брошку, я не знала, що піду е, ще до Черіті пізніше в інший магазин і знайду там ось такі, е, бачите, це брошка не маркирована, але дуже, але якщо подивитися, оці ліпісточки, да, дуже схожі на, то, на оці м, кліпси. Кліпси Sara Country. Тут є, бачите, Country. Як, як правильно вона е, вимовляється, я не знаю. Гарненькі, з жемчужинками, отакі кліпси. Я дивилася, їх е, ще є кулончик, але у мене кулон... я кулончика не знайшла. І <laughs> дивіться, як цікаво. Ушка тут і дужка тут. Петелька. Наскільки вони різного розміру. Але вони в гарному стані, вони мені сподобалися. Не знаю, чи я буду цю брошку переробляти чи ні, але ось так є. А ще, ну, ця брошка, мені її віддали просто так. Вона старенька, ігла погнута. Бачите, я деякі прикраси в одному чаріті магазині погодилася просто ремонтувати. Можливо, щось, якісь замочки відпали, можливо, ще щось. І, ну, я спитала за цю брошку, що це таке. Вони кажуть, це ми маємо викинути. Я кажу, чому? Ну, вона стара і нікуди не годна, але ж вона стара. Да, емальгамка трошки вже стерта, і ніяких маркировок на їй немає. Колір дуже гарний, але тут є такі цікаві оці ще кристаліки, можливо, десь колись вони мені згодяться. І я, тому я її залишаю у себе. Дивіться, яку знайшла. <laughs> Перстень, брильянти. Це хтось сам склав, скрутив, я не знаю. Але мене, мені дуже сподобався от саме оцей кристалік, бачите? Можливо, колись його можна буде десь на пін поставити по центру якогось е- чокера, не знаю. Дивіться, він такого кольору і такого м- переліву, як Олександрит. Ну, це, звісно, що це стекляшка, але ви розумієте, про що я говорю, да? Гарненький. Саме кристалик гарненький. Так, що у нас іще? Іще я знайшла ось такого гарненького тигрика, брошка. Дивіться, який зелененький очко.
Брошка так само старенька, ось голочка товстенька і довга така. І е, немає ніяких на маркировок, але брошка замечательна. Колись, може, у мене будуть онуки, і е, залюбки я зможу подарувати, щоб вони вдягали десь, може, на якусь дошку. Де і взагалі і самої можна на пальто ще поносити. Гарненький такий тігрик. У мене є е, козлик вже із серії, так? А це вже і тігрик. Потім це кулон. Я не знаю, була, мабуть, ще була якась тут е, якась сооруження якесь, не знаю, споруда. Але кулончик ось такий з перлу, перли, перлина, це не перлина, це, як це правильно сказати, перламутр, так? Якщо це забрати і використати його як кулончик з перлинками або з, з перламутром, ну, я думаю, дуже може бути непогане, непогана прикраса вийти на сонечко. Бачите, як на сонечко трошки. Сонечко попадає трошечки. Так, що в мене ще? А ще в мене ось така а, цепочка. Я сказала, що відремонтую, мені сказали, що не потрібно. Це вже не для їх це вже не цікаво. Типа, якщо хочеш, забери на розборку. Колечко таке вже потерте, негарне, але його можна замінити. Тут такі підвісочки, якась пластикова, сердечко вже теж потерте, відкривається. Дівчата, от вилетіло із голови, як це воно називається? Ой, відкривається. Отак. Цей медальйончик його можна, кстати, десь використати. І мені сподобалася оця квітка. Вона емалью покрита, дуже гарний колір. Можливо, десь можна буде для своєї прикраси, для себе використати цю квітку. Не знаю, я подумаю. Цепочка така мощна, можна її теж ще використати, почистити. Ну, в общем, така цікава вещиця попала, потрапила до мене. Значить, складемо її сюди. Ще ось такі намистинки. Я не знаю, що це за намистинки. Воно порване, його тут можна скріпити, але дивіться, яке воно старе, бо вже з патіною, бачите, замочок з патіною. Ну, тобто старе-старе. Я подивлюся, якщо щось знайду, оце взагалі відрізняється по кольору.
Можливо, якщо знайду, що це таке, бо це воно холодне, до речі, і таке, ну, може, і скляні, але не пластик. Гарненькі намистинки такі яскраві. Можна на розборку, а можна відремонтувати. Не знаю. Побачимо, що буде з його. Воно довге і може бути. Так, і потрапило до мене, це вже іншому череці я знайшла. Отаке сердолікове намисто з сердоліку. Сердолік крошка, галтовка даже, але дуже крупна така. Дивіться, які гарні малюнки. Проставлена вона через такі намистинки. Теж вже старенькі, теж десь є ем, такі патіна. Замочок. Ви бачили, який замочок? Де це я його потеряла? Де це той замочок? Ось о, замочок, закрутка, да? І дивіться, з одної сторони ось така намистину поставили, а з другої сторони пласка. Ну, скоріше за все, це я буду переробляти. Але е, самі намистини дуже гарні. Я їх ще не мила. Вони дуже гарні, дуже такі, правда, темні, такі, знаєте, ну, старі, старенькі. Дуже задоволена цією прикрасою. І знайшла ось таку брошку. Це нова брошка із нової е, шотландської, британської, шотландська, англійська, я не знаю, шотландська, по-моєму, е, шотландська фірма. Е, це срібло, щоб ви зрозуміли. І це м, отакий аметистик. Маленький-маленький капелька аметисту. Я думала, що хтось причепив сам, чесно кажучи. Але коли я е, почала шукати в інтернеті, отут стоїть дев'ятсот двадцять п'ята проба, і отут кругленьке клеймо. І коли я подивилася, почистила, це срібло. І коли я почистила і зробила фотографію, самої брошки я не знайшла, а знайшла таку саму підвіску з цепочкою. Тобто така сама форма, така сама капелька аметиста, але тут петелька, тут петелька і до її цепочка при, приставлена. Вставлю фотографію поруч, і ви побачите, що це воно. Дуже цікава штучка, дуже мені сподобалась. Це вішенка на торті. Її взагалі вкинули в коробку, як лом, типа їм не, не зрозуміло, що це за брошка. Вона була така темна-темна, я її почистила. І ось Виходить, що це з аметистом срібна брошка. Ось такі у мене знаходки. Поставлю фотографії. Дуже дякую вам за те, що ви до мене заходите, підписуєтесь. Бажаю вам всім гарного настрою, гарного здоров'я. Бажаю сонячних, теплих днів якнайдовше. Залишайтеся зі мною. Всім па-па! І ще на фоні всього цього багатства подивіться, що я знайшла. Я дуже люблю кукли фарфорові, я люблю на їх дивитися, люблю розглядати, але я їх не купляю. Не купляю за того, що, ну, це багато часу треба займатися цим, але цього хлопчину я не змогла пройти мимо і не взяти його. Це він вже постіраний, покупаний, це вже у його сумочка така відглажена. Це у його такий костюмчик, трошки резиночка ем, розпустилася, я її потягнула назад, але треба потягнути і наперед так само, тому що воно, виходить, як ззаді топорщиться. Це фарфорова, фарфорова лялька, лічика з фарфору, ручки до половини з фарфору і ножки до половини з фарфору. В шкіряних таких ботиночках, гольфики до половини. І ось такий він чудний, такий він, кепка знімається, і він такий світленький, голубі очки. Це поштар колишній, я так зрозуміла, але дивіться, що я ще знайшла в цій сумочці. Дивіться. Реально, якась стара. Я спробувала перекласти через перекладач. Це чи з книжки вирваний кусок, чи може з якої газети, але це лежить тут. І я його так і залишила, сумку постирала, погладила і склала все назад, як має бути. Тобто це настоящий почтар. Як вам такий хлопчинка? Мені здається, дуже чудовий. У мене вже є один е, от такий, я не пам'ятаю, чи я вам показувала, да? Я його коли побачила, теж мені дуже сподобався, він такий співучий. Е, на другий день чи через день я побачила до його ще двоє. Один був, по-моєму, з гітарою, один з барабаном, дуже хмурий, такий, наче злий. І я їх не взяла. А цього красавчика мені захотілося взяти одного. Ну і він з Італії щось там. В общем, тобто, ви розумієте, <laughs> я не... ляльки для мене, дівчата, не цікаві, а от хлопці, хлопців я полюбляю.
Бачите, така на кепочці у його заплатка, дві даже, не, не розумію, чого на кепці, де він її розірвав, але на штанцях і на кепці, такі як рубашка. От тепер точно все. Дякую, що зайшли до мене на, на канал. Дякую, що пишете мені коментарі, ставите класи, підписуєтесь. Гарного всім дня, гарного всім мирного неба якнайшвидше. І здоров'я крепкого, і ну, всього самого найкращого, натхнення. Залишайтеся зі мною, можливо, формат не дуже такий. <laughs> Постійно щось змінюється, дуже цікавий, я думаю, все одно вам цікаво подивитися. Все, до побачення, па-па!